Всім привіт! Ви на каналі Некреча, це мій канал, підписуйтесь, я українська журналістка і далі хочу розказати вам наступне. В рамках щоденних ранкових ефірів, які називаються «Свобода ранок» на каналі Радіо Свобода в YouTube. До речі, підписуйтесь та слідкуйте за нашими ефірами, вони щодня з 9:00. Так от, в сьогоднішньому ефірі за 25 квітня 2023 року ми говорили про ситуацію в Бахмуті. Справа в тому, що часто досить, досить суперечливі новини з міста. Наприклад, іспанське видання написало, що все, ЗСУ майже вже вийшли з Бахмута. Тим не менш, от просто в прямому ефірі ми включили військового з цього міста, який відреагував на ці новини іспанського видання, який розказав, яка ситуація в Бахмуті є за його інформацією, от станом на ранок, знову ж таки, 25 квітня 2023 року, тому пропоную послухати. Молодший сержант-гранатометник 5-ї окремої штурмової бригади Збройних сил України Юрій Сиротюк з позивним «Мамай». Пане Юрію, вітаю вас і хочу одразу запитати про те, що написали на своїх шпальтах в іспанському виданні «El Mundo», посилаючись на власні джерела, і там заявили, що ЗСУ вивели з Бахмута основну частину своїх сил і техніки, що лишилось лише декілька бригад. Чи можете ви підтвердити або ж спростувати цю інформацію? Чи правда десь посередині?
Вітаю товариство з українського Бахмута. Сподіваюся, що мене не забули тут, і мою бригаду не вивели ще. Але ми вже понад 3 місяці тримаємо надійно і міцно свою лінію, не відступаємо, планово відбувається оборона. Не помічали ми якогось масового виведення української армії. Триває розумна, грамотна оборона міста. На тому відтинку, де обороняються українські війська, є рівно стільки збройних сил, скільки їх має бути. Коли ви кажете, пару бригад лишилося, і коли кажете, що ворогу там ще 2 кілометри пройти містом, то візьміть середній український райцентр, будь-який, його довжину. Напевно, що довжина будь-якого райцентру середнього в Україні там 4 кілометри, 3 кілометри. Це маленьке містечко. Відповідно, коли оглядачі кажуть, що ворогу там треба йти ще 2 кілометри, то треба розуміти, що українська армія достатньо надійно тримає свої рубежі, тим паче ми тримаємо оту частину багатоповерхової забудови. Ворогу вдалося просунутися в приватні забудови значним чином, ворог десь вдалося йому подолати промислову зону. За понад 250 днів, вже скоро буде рік оборони Бахмута, і ворог наткнувся на нашу лінію оборони, вперся тут, втрачає дуже багато живої сили, результатів немає. Ворог пробував обійти з флангів, перерізати трасу на Константинівку в районі каналу чи в районі села Іванівське, йому тут не вдалося нічого. Тут в результаті, навпаки, наших контрнаступальних дій ворога було відкинуто. Ворогу дуже важко йдуть лобові атаки, ворог несе просто неймовірні втрати. Він намагався перерізати трасу на Хромова, розказував про те, що все, шляхи постачання перерізані, створював міфи про якісь там дороги смерті, і там ворог поніс втрати. Тому тут відбувається планова оборона, жодних виходів немає. Ще раз зазначу, хіба, може, мене забули, може, дійсно, я зараз вийду з своєї позиції і вже нікого не буде, але це жарт. Тобто відбувається розумна оборона, військ є стільки, скільки треба. Повірте, надлишок військ на вузькій місцевості – це мінус, а не плюс. Тому що ворог постійно наносить артилерійське і авіаційне враження, тому солдати повинні перебувати в укриттях. І надмірна кількість підрозділів, вона ж лише шкодить. А от ті підрозділи, які вже місяцями, бо ми тут вже місяці перебуваємо, були нашими сусідами, вони залишаються нашими сусідами. Що відбувається насправді? Насправді відбувається планова ротація особового складу. Солдати не металічні, не залізні, не кіборги. Їм треба поїсти, інколи навіть помитися, як це не дивно звучить, поспати, що неможливо робити в окопі. Тому планово солдати мають можливість ротаційно, перебуваючи пару діб вогнем, виїхати, помитися і повернутися назад. Оце єдине, що відбувається. Насправді не відбувається там якогось посилення резервами, і це правильно, тому що ми вважаємо, що ці нові частини, які формуються, вони мають готуватися до наступу, їх не треба виснажувати цими міськими боями. Але ті, хто у нас були, от тих, кого ми знаємо, хто у нас там на флангах, ті бригади, які були, вони і залишаються на місці, тому я думаю, що як мінімум це дезінформація.
Юрію, я мушу зазначити, підкоригувати, що це не ми таке зазначаємо, що ми цитуємо просто іспанське видання, яке написало про те, власне, тому вас і включили, щоб ви пояснили ситуацію. А от скажіть про те, що українські військові у Бахмуті не лише ведуть оборону, але й контратакують, каже Сирський. Про що йдеться? Чи можете ви розказати про контратаки українських військових?
Дивіться, боротьба в місті, вона носить специфічний характер. Якщо вороги продавлюють десь лінію оборони, як це переважно відбувається? Відбувається дуже сильний артилерійський обстріл і авіанальот. Бомба знищує там будинок чи укриття, де знаходяться українські військові. Відповідно, якщо ми втрачаємо цю позицію і росіяни на неї заходять, вони можуть вдарити фланги по суміжних наших позиціях або зайти в тил. Тоді є два варіанти. Або відтягнути лінію оборони, вирівняти її, щоб ворогу не вдалося там бити по флангах чи зайти в тил, або вдатися до контрнаступальних дій, вибити ворога з цієї позиції, вирівняти лінію і її закріпити. Ми вдаємося і до першого варіанту, і до другого. Там, де є загроза життя українському солдату, де він може бути оточений чи знищений, українська армія, ми не росіяни, ми не проводимо м'ясних штурмів, ухвалюється рішення відійти, вирівняти лінію. Там, де ми бачимо, що росіяни поклали величезну кількість життів, добігли до якихось руїн, і вже в них немає сили далі нічого робити, легенько вибиваємо звідти за пару хвилин те, що вони роблять днями. Тому на нашому відтинку, там, де знаходиться 5-та окрема штурмова бригада, останнім часом більше ми атакуємо, тобто нищимо передній край ворога, розбираємо їхні бліндажі, тобто їм тут дуже некомфортно. Більше того, наприклад, філософія нашої бригади дуже проста. Якщо з якихось причин втрачена позиція, вона має бути повернута. Повернута не ціною життя українських солдат, але має бути повернута, тому ще раз зазначу, ми тут свою, наприклад, тут, де ми знаходимося, ми лінію тримаємо 3 місяці майже без змін, всі позиції прострілені і будь-які просування ворога зупиняються. На жаль, трошки складніша ситуація на півночі і в центрі міста, де є залізниця, але це називається розумна оборона. Тобто мета боїв за Бахмут – не знищити українську армію до кінця. Мета боїв за Бахмут була і залишається знищити наступальний потенціал ворога, знесилити ворога, обезкровити ворога, щоб у випадку, коли Україна перейде до активних дій, а ми розуміємо, що весь час наступати неможливо, що росіяни, які постійно наступають на цьому напрямку, є перевтомлені, і їхній потенціал бойових підірваний, вони понесли величезні втрати, і рано чи пізно вони будуть змушені перейти до оборонних дій. І замість того, щоб це робити зараз, щоб рятувати свою армію, рятувати свої порядки, вони бездумно далі втрачають свою живу силу. Тому все те, що вони знищили і захопили в Бахмуті за майже рік, я думаю, українська армія одного дня за день повернеться собі.
Бачите, і от Буданов, голова ГУР при Міноборони, сказав, що от Бахмут – це єдине місце для росіян, де вони величезними втратами мають певний тактичний успіх, так він сказав. А от Сирський зазначив також про те, що армія Росії використовує для оточення міста всі можливі сили та засоби аж до тотальної руйнації Бахмута. А чим воюють військові Російської Федерації? Яку тактику зараз використовують чи діють без змін?
Тактика класична. В лобові штурми, м'ясні штурми посилають вагнерів, тобто їх використовують для того, щоб виявити наші вогневі позиції. В них є єдина можливість вижити, тому що їх розстрілюють, якщо вони відмовляються йти в атаку, заховатися, підбігти під якийсь будинок, заховатися під тілами своїх побратимів. Паралельно ж, в той самий час, Росія наносить авіаційні і артилерійські удари. Тобто єдине їхнє просування можливо виключно по руїнах. Тобто вони б'ють артилерію, авіацію, одночасно посилають свою піхоту, і досить часто їхня піхота гине від дій їхньої ж артилерії і від авіації. Тобто це така комбінація вогневого валу і м'ясного штурму. І тоді вже, коли російські професійні десантники виявляють місця нашого опору, коли тілами ж вагнерів, вони вже намагаються тоді діяти, вже знищувати вогневі позиції, наші виявивши їх. Тобто тактика орди, вона не міняється століттями, тактика бездумних лобових атак не міняється. Те, що вони тут мріяли зробити якийсь котел і постійно про нього говорили, нічого не вийшло. Ще раз зазначу, оборона відбувається, ну, як на мене, розумно. Тобто ми не втягуємося в ту пропозицію, яку дає Росія, давайте поміряємо, хто більше своїх солдат покладе в Бахмуті. Вони підтягують резерви з усюд, вони підтягують елітні десантні війська, що свідчить про величезну кризу, тому що десантники не прилаштовані до боїв міста, в них зовсім інша функція. Вони вже підтягують сюди мобіків, а ми тримаємося тими силами, які тут були. Тобто ми не знищуємо свій майбутній наступальний потенціал. Це якби ворога бісить. І навіть про те, що говорять іноземні кореспонденти, попри те, що Росія концентрує максимальну кількість живої сили, зброї, артилерії в Бахмуті, ми і далі Бахмут розумно обороняємо тими, якими ми і обороняли. Тобто тут не йдеться ні про те, що хтось звідси втік, виведений, і не йдеться про те, що ми тут на свіжі бригади сюди кидаємо, щоб їх пошарпали, щоб вони потім не могли наступати. Тобто тут ми бачимо абсолютну кризу Росії, тобто ці атаки відчаю, останнім часом заяви.
Юрій, ви кажете ж про комбінацію вогневого валу і м'ясного штурму, ваша цитата. А от в коментарях під нашим стрімом запитують, а чи достатньо зброї та ресурсів має ЗСУ в Бахмуті?
Це інше питання. Це інше питання. На декілька місяців тому ми мали певну кризу, певний снарядний голод. Це було. Росіяни, на жаль, мають і далі тотальну перевагу в використанні вогневих засобів, артилерії. Вже не кажу про авіацію, тому що авіація їхня, на жаль, активно дуже працює. Зараз ситуація перша. Шляхи постачання є відкритими. Тобто відбувається, гарнізон не є оточений. Ці всі байки про дороги смерті, що є тільки одна дорога і там всі вмирають, це є неправда. Я вже не раз відкривав військову таємницю. Є не один шлях постачання. Так, росіяни б'ють по дорогах, але б'ють незграбно. І тому спокійно, щоденно відбувається постачання живої сили, ротація, вивезення поранених, підвезення боєкомплекту. Друге, вдалося подолати цю кризу снарядного голоду. Ми, на жаль, досить часто користуємося зброєю натівською західних країн, і, відповідно, дуже довгий ланцюг постачання, і були моменти, коли нам не вистачало боєкомплекту для мінометів, для гармат. Зараз це все якби налагоджено, цю кризу подолано, тому що чим менше працює наша артилерія, тим більше страждає наша піхота. Це є фактом. Звичайно, ми не можемо вистрелювати стільки боєкомплекту, яких використовують росіяни, але вони працюють по квадратах, тобто вони металом, залізом засипають все живе. Ми працюємо по цілях.
Тобто ми працюємо тоді, коли за даними нашої аеророзвідки чи розвідки ми точно знаємо місце перебування противника і б'ємо по скупченню противника. У нас зовсім інша філософія ведення вогню. Тому противник спочатку знищує все живе, рівняє будинки з землею і наступає по руїнах. Ми працюємо тоді, коли ми знаємо, де є противник, треба завдати йому достатнього враження, і ми так працюємо. Тому зараз нема проблем ні з підвозом, ну нема проблеми з тим мінімальною кількістю БК, скільки нам потрібно. Очевидно, його треба більше. Ну, але, на жаль, ми тут залежні від поставок наших союзників і не завжди встигає промисловість країн-союзників за темпом війни, бо темп війни шалений.
Але ви кажете, що голоду принаймні немає, як це було там кілька місяців тому. Я вам надзвичайно вдячна, тому що ви дійсно пояснили з міста Бахмут про ту ситуацію, яка відбувається там, тому що бачите, що українці читають різні новини, і в тому числі публікації західної преси, яка свідчить деколи зовсім про протилежне. Тому дякую вам, що знайшли час, долучилися. Нагадаю, що ми спілкувалися з молодшим сержантом, гранатометником 5-ї окремої штурмової бригади ЗСУ Юрій Сиротюк з позивним «Мамай» був в нашому ефірі. Дякую. Якщо ви ще не підписалися на цей канал, закликаю вас це робити. Якщо ця інформація була корисною для вас, ставте вподобайку цьому відео. Посилання на довгу версію ранкового шоу «Свобода ранок» є в описі до цього відео.